Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. А Йосиф, прокинувшись від сну, зробив так, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку. Своїми вчинками Йосиф особливо проявляє дві чесноти – простоту й слухняність. Ангел заговорив, і Йосиф одразу без суперечок виконує наказ. О, подиву гідна простота, готова слухняність! Як високо стоять вони над людською мудрістю та усіма її підступами й хитрощами. Правда, маємо обдумати справу, а щойно тоді вирішувати, особливо, коли маємо себе чомусь віддати. Але коли взнаємо волю Божу, чи через ангела, чи через людину, чи світлом розуму або бажанням серця, негайно маємо приступати до діла. У наших сумнівах мовчанка має бути нашою мудрістю, голос Божий нашим світлом, і темрява сумніву швидко розійдеться. Перешкоди віддаляться, а всі наші бажання й наміри сповняться. Випроси мені, о святий Йосифе, ласку зрозуміти те, що діяльна любов проявляється в охочому виконанні волі Божої та нашій самопосвяті. Зроби, щоб я це вірно доказував моїми ділами. Амінь. Завдяки непослухові Адама ми всі пропали. Послушність же святого Йосифа є початком нашого щастя.
Блаженний Ля Саль належав до відданих почитателів святого Йосифа. В житті святого обручника Пречистої Діви йому найбільше подобалася його велика послушність, досконале підчинення своєї волі найважчим наказам Божого провидіння, а також ніжна любов його до Ісуса і Марії. Він намагався наслідувати ці чесноти і дійсно став подібним до святого Йосифа. На честь святого Йосифа уклав довгі молебні на основі Святого Письма і цим доказав свою ніжну любов та гарячу ревність. Щодня відмовляв ці молитви і заохочував до цього своїх товаришів, щоб стати над повіреними собі дітьми тим, ким був Йосиф для Ісуса. Ля Саль найбільше причинився до поширення культу святого Йосифа у Франції. Засноване ним товариство братчиків християнських шкіл посвятив заступництву святого Йосифа. Свято цього святого було в його учбовому закладі найславнішим днем. І святий Йосиф дав пізнати, який милий йому Ля Саль. Коли святий лежав на смертній постелі, дав йому надію, що скоро звільниться з долини сліз і увійде до обіцяної правдивої вітчизни. Наближався День святого Йосифа. І Ля Саль гаряче бажав цього дня відслужити святу службу. Проте хвороба вже настільки прогресувала, що на оздоровлення не мав багато надії. Аж ось перед святом встав з постелі. Повернулася до нього сила, і другого дня міг відслужити останню свою літургію. Товариші знали, що оздоровлення його сталося лише для сповнення побожного бажання. І дійсно, після служби Божої смертельна слабкість опанувала ним, і він через декілька днів помер. Своїм товаришам перед смертю заповідав практикувати набожність до святого Йосифа.